Всім привіт! Друзі, сьогодні приготуємо з вами дуже швидкий салат, а також намазка на хліб. І всього із 4 інгредієнтів. Для цього нам знадобиться консервований тунець, 3 відварних яйця, майонез та цибуля. Починаємо чистити яйця. Салат готується цей дуже швидко, він виходить дуже смачний. Його можна використовувати як намазочку на хліб, на гріночку. Він не тільки смачний цей салат, а ще й дуже корисний. Обчищені яйця натираю на зручній для вас терці. У мене середнього розміру терка, ось така приблизно. Ви можете обрати на крупну, ну, на мілку ще мільче я не раджу. До натертих яєць я буду додавати консервований тунець. У мене тут вже пів баночки. На 3 яйця я додаю пів банки консервованого тунця. Сюди додаю зелену цибулю. До речі, можна буде більше зараз ще додати цибульки. Я цибулю використовую заморожену. У мене вона є зараз в наявності в морозильці. Ви додаєте, скільки вам буде смачно, скільки вам буде зручно. І перемішуємо цей салат. Зараз зміню ложку, бо маленькою ложкою незручно мішати. Так, додаємо майонез. Я думаю, сюди пару столових ложок буде достатньо. Зараз подивимось. Так, буде достатньо. Все ретельно перемішуємо цей салатик. Ви знаєте, мені прям дуже кортить і дуже хочеться зробити до цього салату грінку. Будемо робити зараз. Готуємо зараз швиденько з вами декілька гріночок. Беру будь-який білий хлібчик, можна звичайний, можна тостовий. І чекаємо.
Гаряче. Беру вже приготовлений тостик і намазую. Можна щедро намазати, як вам подобається. Ой. Дивіться, на мою думку, тут не вистачає помідора. З помідором буде взагалі бомба. Ось так. Ну і одразу ще один бутерброд намажу. Ось так. І також покладу помідорчика. З помідором буде те, що треба. Смачна закуска із тунця та яєць вже готова. Будь ласка, користуйтеся цим рецептом, вона виходить дуже смачна та корисна. Бажаю всім гарного дня. Пока-пока!